Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з масиву RAID 5 рівня, зібраного на NAS від виробника Buffalo, модель HD-H1.0TGLR5. Ситуація втрати гігабайтів важливих файлів у наш час досить поширена. Це може бути сімейний фотоархів, робочі проекти, папка з важливими документами, відеозаписами тощо. І в один момент вони стали просто недоступними. NAS пристрій не працює або на ньому горить червона лампочка помилки, і при спробі підключитися по мережі система видає помилку. Далі у відео ми розберемо, як діяти в такому випадку, що робити, щоб не втратити дані остаточно, і як дістати файли з неробочого NAS пристрою. Я покажу це на прикладі пристрою NAS Buffalo HD-H1.0TGLR5 і масиву RAID 5 рівня, що складається з 4 дисків. Як створити масив RAID 5 на Buffalo HD-H1.0TGL/R5? Для загального розуміння принципу зберігання даних на масиві RAID давайте розберемо, як його створити на цьому мережевому сховищі. Для доступу до панелі керування сховища запустіть NAS Навігатор. Знайдіть у списку пристрій і відкрийте параметри правою кнопкою миші Open Settings. Або відкрийте браузер і введіть IP-адресу вашого сховища в адресному рядку. Для входу в адмінпанель NAS пристрою потрібно ввести логін і пароль адміністратора. За замовчуванням це адмін і password відповідно. Далі перейдіть у меню Disk Management, RAID Configuration. Відкрийте одну з конфігурацій, наприклад, RAID Array 1. На наступному етапі потрібно вибрати тип RAID, у моєму випадку це RAID 5, і відзначити диски, з яких він буде складатися. Після цього натисніть Setup RAID Array, OK і введіть код підтвердження, який відображається на екрані. Після цього почнеться етап побудови та перевірки дискового масиву. Як бачимо, використовується файлова система XFS. Тут також можна переглянути інші параметри масиву RAID. Як створити мережеву папку? Поки триває перевірка, можна продовжити подальше налаштування, наприклад, додати мережеву папку та задати параметри доступу. Для цього перейдіть до налаштувань Shared Folders. У вікні, що відкриється, натисніть «Додати» Add. Потім потрібно вказати ім'я мережевого ресурсу, вибрати масив, на якого він зберігатиметься, відзначити типи операційних систем, для яких він буде доступний у мережі, увімкнути кошик тощо.
Нижче ви побачите параметри доступу. Як відновити дані з RAID? Щоб успішно відновити дані, потрібно розуміти, з чим ми маємо справу. Модель NAS Buffalo HD-H1.0TGLR5. Індекс R5 майже завжди означає, що пристрій за замовчуванням працює в режимі RAID 5. Цей масив розподіляє дані та контрольні суми по всіх чотирьох дисках, що дозволяє йому пережити відмову одного з них. Оскільки наш NAS наймовірніше вийшов з ладу через живлення або системну плату, усі диски залишаються справними. Файлова система – це ключовий момент. NAS пристрої працюють на базі Linux. Buffalo цієї серії, як правило, використовує файлову систему XFS. Це швидка і надійна система, але Windows і macOS з коробки її не розпізнають. Саме тому, просто підключивши диски до ПК, ви не побачите своїх файлів. Наша мета – витягти диски, підключити їх до комп'ютера з Windows і за допомогою Hetman RAID Recovery віртуально зібрати з них масив RAID 5, щоб програма змогла прочитати файлову систему XFS і показати наші файли. Перш ніж приступати до відновлення, ви повинні чітко усвідомлювати свої дії. Будь-яка помилка при роботі з дисками з масиву RAID може призвести до незворотної втрати даних. Якщо інформація на дисках має критична цінність, а ви не впевнені у своїх силах, можливо, варто звернутися по допомогу до професіоналів. Інструменти, які знадобляться в процесі відновлення. Для відновлення нам знадобиться комп'ютер під керуванням Windows, настільний ПК із вільними портами та роз'ємами живлення. У цій моделі NAS встановлено IDE диски, тому якщо на вашій материнській платі немає таких портів, знадобиться перехідник IDE to SATA. Підключати потрібно всі диски одночасно або зняти образи з кожного з них. Пряме підключення до SATA портів на материнській платі – найкращий варіант. Також для цього підійде зовнішня док-станція. Знадобиться спеціальний софт, розроблений для відновлення даних з пошкоджених масивів RAID. Для цього скористаємося програмою Hetman RAID Recovery. Ще потрібен окремий жорсткий диск, зовнішній або внутрішній, на який ми будемо відновлювати дані або записувати образи. Його обсяг має бути достатнім для всіх файлів і образів. Також потрібні маркер, щоб позначити диски, і викрутка, щоб дістати накопичувачі зі сховища. Для початку процесу відновлення потрібно витягнути накопичувачі з пристрою та підключити їх до материнської плати комп'ютера з Windows. Один з важливих етапів – це позначення дисків. Візьміть маркер і пронумеруйте кожен диск відповідно до його положення в NAS 1, 2, 3, 4. Порядок дисків – критично важливий параметр для складання масиву RAID 5, не переплутайте їх. Також під час підключення накопичувачів Windows може видати повідомлення з пропозицією ініціалізувати або відформатувати диски, адже не розпізнає файлову систему XFS. Категорично не погоджуйтеся, натискайте «Скасувати» на всі подібні запити.
Після підключення накопичувачів запустіть програму.
Hetman RAID Recovery автоматично збере з накопичувачів пошкоджений масив RAID, і ви зможете повернути з нього втрачені дані. Програма підтримує всі популярні типи RAID і більшість файлових систем. За її допомогою можна відновити дані не лише з NAS Buffalo, а й з інших виробників Synology, QNAP та інших популярних сховищ. Вона допоможе відтворити пошкоджений масив RAID із накопичувачів у разі поломки NAS пристрою, контролера, а також при виході з ладу одного або кількох дисків. За її допомогою можна відновити критично важливу інформацію, яка залишилася на дисках, без використання самого NAS-сховища. Як зняти образ диска? Оскільки я відновлюватиму дані з образів дисків, спочатку покажу, як зняти образ потрібного накопичувача. Для цього виділіть потрібний диск і у верхньому меню натисніть «Зберегти диск», після чого потрібно лише вказати шлях для збереження. У нашому випадку це заздалегідь підготовлений накопичувач. Для завантаження образу в програму натисніть «Монтувати диск» і вкажіть шлях до образу. Таким чином, я зняв образи дисків сховища та змонтував їх у програму. Незалежно від того, це змонтований образ чи фізичний диск, утиліта автоматично збере з накопичувачів пошкоджений масив RAID і відобразить його в головному вікні програми. У нижній частині вікна можна переглянути параметри зібраного масиву. Процес відновлення. Далі для пошуку файлів запустіть аналіз диска. Двічі клацніть лівою кнопкою миші по потрібному розділу. На наступному етапі виберіть тип пошуку – швидке сканування або повний аналіз. Для початку рекомендовано виконати швидке сканування. У цьому випадку програма оперативно просканує диски та відобразить усі знайдені файли. Цей тип аналізу допомагає знайти файли у більшості випадків їх втрати. Як бачимо, програма без труднощів знайшла всі файли, що залишилися на дисках масиву, а також виявила видалені, вони позначені червоним хрестиком. Вміст усіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Визначивши потрібні файли, відзначте все, що потрібно відновити, і натисніть «Відновити». Далі виберіть диск і папку, куди зберегти дані. Після завершення всі дані будуть у зазначеному каталозі.
Якщо програмі не вдалося знайти потрібний файл, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться до головного меню програми, клацніть правою кнопкою миші по диску та виберіть «Проаналізувати заново повний аналіз». Вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». В особливо складних випадках рекомендується виконати пошук за вмістом файлів, установивши позначку глибокого аналізу. Для зручності реалізовано функцію пошуку за іменем файлів. Далі потрібно лише позначити і відновити потрібні файли. У програмі також реалізовано RAID-конструктор, за допомогою якого можна зібрати свій RAID вручну. Для цього потрібно знати параметри масиву RAID, тип RAID, порядок блоків, розмір блока. Для NAS Buffalo цього покоління найчастіше використовується розмір блока 60 кБ, спробуйте зазначити його. Інші параметри, як правило, можна залишити за замовчуванням. Одна з переваг Hetman RAID Recovery – програма в режимі реального часу намагається проаналізувати зазначені параметри. Якщо все введено правильно, у нижній частині вікна конструктора може з'явитися інформація про ваш масив і файлову систему XFS. Якщо ви бачите структуру диска, ви на вірному шляху. Підтвердьте створення, натисніть «Додати». Після цього в загальному списку дисків програми з'явиться новий віртуальний розділ RAID 5, це і є наш зібраний масив. Далі потрібно лише просканувати та відновити інформацію. Як ви переконалися, вихід з ладу самого NAS пристрою не означає втрату даних. З правильним підходом і перевіреним програмним забезпеченням можна успішно відновити доступ до файлів. Не забувайте про резервне копіювання. Хоча RAID 5 – це масив із відмовостійкістю, він не захищає від випадкового видалення або збою кількох дисків одночасно. Завжди дотримуйтеся правила 3-2-1 – три копії ваших даних на двох різних типах носіїв, одна з яких зберігається в іншому місті, наприклад, у хмарі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео допомогло вам повернути важливі файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Дякую за перегляд. Бувайте!